Бачите, ця дорога йде. Це до хати тут. Хата отам чуть-чуть пару метрів далі. Крайня села. Тут були огороди, сінокоси. Це все запущено і заростає травою. Все закинуто. Таке враження, що тут людей вже не залишилося. Отам, там, там хати, ото, за тими деревами хати. Ну, дуже рідко і дуже мало. Таке. Пропадше, пропадше Полісся. Тут за ці сінокоси землі билися, це все роз- розорювалось, косилося, сіялося. Вон бачите, де ліс, ото ліс. А от це, що ви бачите дерева, це все позаростало при Україні. Ну так. Той ліс теж, бачу, порубаний, звідси видно, світиться. Отакі сінокоси. Полісся, недалеко річка, сінокоси. І тут були хати, бачите? Тут були хати, от залишилися, розібрали їх, попалили, видно. Взагалі пустота. На Поліссі пустота.